Всім привіт! І це прогноз на серпень для дів. Якщо ви сонячні чи асцендентні діви, залишайтесь, цей прогноз для вас. Скоро починається сезон ваших днів народжень, да, в кінці серпня, тому перед днем народження ми по традиції відчуваємо себе трошечки не в своїй тарілці. І це нормально, ви завершуєте цикл, і в цьому році це буде прям явно відчуватися по транзитам, які будуть в серпні місяці. З важливого ми починаємо з новолуння. четвертого серпня відбудеться новолуння в вашому дванадцятому домі гороскопу. Свого роду це новолуння взагалі це нова енергія, да? Це приток енергії, це якісь починання, початок чогось нового. Ми відновлюємо свій енергетичний баланс. І коли йде новолуння в дванадцятому домі, воно буває раз в рік, зрозуміло, да? Це, знаєте, як етап, коли ви входите на шлях завершення якогось циклу життя, річного циклу для себе. Тобто ви підводите підсумки, ви робите останні кроки, ви е, робите останні дії для того, щоб якісно завершити свій рік, да, для того, щоб провести роботу над помилками, згадати все хороше, що відбулося, да, і побудувати нові плани. Тому це новолуння в дванадцятому домі відкриє для вас е, період, е, місяць, майже, не майже, а місяць, коли ви будете більше в такому стані е, самозанурення в себе. Незважаючи на те, що інші планети вже переходять в перший дім гороскопу для вас, і вони начебто мають давати більше вам енергії для проявів, все-таки новолуння в дванадцятому домі буде вас все-таки, все-таки ще тормозити трошки. Да? Ви, ви будете першу половину серпня особливо ще знаходитися в стані відлюдника, займатися собою, да, обдумувати, обмірковувати, десь вам доведеться взяти паузу в чомусь, особливо в якихось активних діях. Загалом вам на серпень важливо себе якби максимально любити і оберігати для того, щоб у вас не було ніяких питань по здоров'ю, не було ніяких питань по фізичному, да, чи ментальному здоров'ю. Тому загалом серпень місяць для вас такий місяць відпочинку перед новим циклом, річним циклом вашого життя. І це новолуння вам це чітко підкаже, воно вам буде вас тягнути на ситуації, в яких вам захочеться релакснути, в яких вам хоч, захочеться відсторонитися від інших людей і подумати. І це прекрасно, тому що у нас період ретро Меркурія майже весь місяць проходить, і ретро Меркурія якраз таки це найкращий час, аби подумати, аби подумати про своє минуле, аби там щось згадати, да, тобто дістати звідти щось, або навпаки, щось залишити в минулому. Тобто, насправді ретро Меркурій – це прекрасний період, коли ми можемо щось залишати позаду, да, іти з чистого листа. Тому розглядаємо його тільки в цьому контексті. Оте, що от в ретро Меркурій не можна щось купувати, підписувати. Я про це писала, як можна, як не можна, і вам вже багато хто де розповів про небезпеки ретро Меркурія. Давайте поговоримо про те, що ми можемо від нього взяти класного, да? Тому що, ну, якби, зачем нам астрологія і прогнози, якщо ми не можемо взяти з них щось хороше? Нафіга тоді це слухати? Я дико вибачаюсь.
Вот. Тому ретро Меркурій проходить по вашому знаку з п'ятого по п'ятнадцяте серпня. Він проходить по вашому знаку і, відповідно, по вашому першому дому гороскопу. І тут він буде е, йти назад, да, от прям в комбінації з новолунням, яке пройде в дванадцятому домі, і закидувати вас назад до себе. Да? Ви будете прям, може, на рік, на два проглядати ваше життя, як ви себе проявляли, як ви себе бачили, де ви зробили правильні кроки, де ви зробили невірно щось, да? Де ви перед собою закрили можливості. І він буде вам прям підкидувати ось ці от думки, але для того, аби ви склали собі новий план на рік, да? І подумали, що з минулого працювало непогано для мене, і мені б це варто відновити, щоб далі йти вже, знаєте, знаючи все наперед. Тому перша половина особливо буде в контексті вас і вашого життя. І е, важливо, класно повертатися вам абсолютно до всього минулого. Тому що з п'ятнадцятого по двадцять шосте серпня ваш ретро Меркурій в дванадцятому домі, знову ж таки, дім самокопання, дім минулого. І ці комбінації цих аспектів вам говорять про те, що вам потрібно заземлитися, тому що сама Венера і Сонце в цей час в першому домі, вони такі: егегей, давай, починай, іди, бистро, біжи, ну що ти сидиш? І тут оця от новолуння і ретро Меркурій – це свого роду перевірка, да? Наскільки ви самі раціональні, да, от знаки Діви, при тому, що ви підпорядковуєтесь Меркурію у вищих проявах, і насправді Діви мають найбільший інтелектуальний потенціал, і ось оці от аспекти цього серпня, вони вас перевіряють. Наскільки ти піддаєшся а, своїм базовим установкам, да, наскільки ти використовуєш свої можливості, чи вмієш ти раціоналізувати, чи вмієш ти перед тим, як починати, написати собі план, передивитися його з усіх сторін, да, побути душнілою, шерлоком, ким завгодно. Тому для вас це виклик. Знову, зразу кажу, якщо ви почнете поспішати, якщо в серпні місяці ви зразу почнете все, Венера в первому домі, Сонце в першому домі, я хочу, мені надо, я йду туди, я починаю те, третє, десяте, я беру на себе кучу дел, я і на нову роботу, і в нові отношения, і тут, і там, і все. То к кінцю місяця ви відчуєте такий упадок сил, що вам дуже важко буде з нього взагалі вийти. Тому, перш за все, перед тим, як щось починати, да, будуть інсайти, будуть ідеї, стовідсотково вони до вас прийдуть, і ви зрозумієте, що вам треба. Перед цим подумайте про те, що ви не завершили. Поверніться і завершіть всі свої справи по всім сферам вашого життя. Тут немає окремо, що тільки рекомендовано стосунки, чи тільки фінанси, да, ось там от найважливіші завершення відбудуться. Ні, <laughs> у вас вони відбудуться по всім секторам гороскопу. Перший дванадцятий дім, по цьому колу гороскопу все, все, що у вас. Якщо у вас зараз є в стосунках якісь моменти, типу ви начебто разом і не разом, і не до кінця розійшлись, І ви не знаєте, хочете, не хочете, або ви живете з партнером, але у вас вже є хтось новий, да, тому що ви, оці от моменти, да, коли ти питаєшся йти в щось нове, а в, пос-, а в минулому ти ще не розібрався. Тому для того, аби на вас все класно працювало, аби наступний ваш солярний, да, от рік, коротше, ви поняли, пройшов чудово, да, пройшов без всяких перебоїв і проблем, завершіть зараз те, що потребує завершення. І не беріться за декілька справ одночасно. Ви не витримаєте цього сто відсотків. На це енергії сил немає, тому йдемо в завершення. А, до речі, ви можете теж захотіти повернутися до когось із минулого, конкретно ви повернутися. Да? А, якщо у вашого партнера вдруг ви дивитесь, а в нього сонце чи все в Діві, і ви дивитесь гороскоп для нього, то він теж може захотіти до когось повернутися, майте на увазі, тому що повертаємося ми, а не до нас, коли у нас є відповідні показники. І коли в ретро Меркурій в першому дванадцятому домі, ми дійсно можемо хотіти повернутися до людей, які в нашому минулому, прям, прям минулому минулому, прям потаємному, да, про те, що ми навіть не говоримо і робимо вигляд, що ми забули, і частіше, коли у нас такі положення проходять, ми хочемо повернутися саме до тих людей, які вже в дальньому минулому, да, от прям дуже давно була історія закрита, не нещодавно, а дуже давно. Тому ви можете думати про людей, які були в вашому житті три-п'ять років назад, можливо, там були стосунки будь-які, не тільки романтичні, да, можна і дружні, під призмою якоїсь невизначеності, таємниці, да, ось таких от якихось муток, тому у вас може бути бажання туди повернутися. Ну, тут уже залежить від вас, хочете ви щось починати заново чи не хочете. В принципі, можна починати відновлювати, ну, відновлювати стосунки можна, але чи є в цьому сенс, подумайте декілька разів, тому що а, у вас далі почнуть дуже активно працювати аспекти на фінанси, реалізацію, ну це ми вже поговоримо в серпні місяці, ой, в вересні, трошечки далі, да? І, можливо, нові драми або повернення драм вам будуть не потрібні, ну і, в принципі, вони будуть не потрібні, будете займатися іншими справами, тому тут будьте обачні, вирішіть всі свої справи і дуйте в щось нове. І ще один важливий елемент – це повнолуння дев'ятнадцятого серпня, повний місяць, це період завершення, це період кульмінації, це може бути ситуативна якась історія або емоційна. Наприклад, у вас накопичились емоції, роздуми, і ви приймаєте рішення. Да? Тобто вже от воно, ваша чаша переповнена, і ви вибухаєте і кажете, все, я завершую, або все, я беру і починаю. Так само це може бути по ситуаціям. Тобто щось іде до того, аби завершитись, як остаточно, так і етапно, і при повні ми розуміємо, що цей процес почався або фізично завершився. І у вас повня йде по шостому дому гороскопу, по вашому дому, і у вас може відбуватися це таким чином, що Ви можете завершувати якийсь свій професійний шлях, да, щось пов'язане з роботою. Це може бути як повністю завершення роботи в якійсь сфері, або в якійсь там компанії, на якомусь місці фізичному, або це може бути видозміна. Теж залежить від того, як зараз у вас що проходить. Якщо ви, наприклад, зараз перейшли тільки або в процесі переходу на нову посаду, але ще не розумієте, перейдете ви чи не перейдете, то повнолуння вам висвітлить цю ситуацію, і якщо це там все окей, да, це підготовка до якогось процесу, до етапу, ви отримаєте кульмінацію, тобто ви перейдете. По повнолунню в шостому домі ви будете бачити і розуміти, як далі буде просуватися ваша робоча історія. Чи тут вам немає вже більше місця, чи навпаки у вас є місце для розвитку, і воно перед вами, беріть його і йдіть туди. А також тема а, обов'язків. Перед вами можуть закінчитися якісь обов'язки. Ну, шостий дім – це частіше, знаєте, обов'язки, які на нас накладають, не те, що ми дуже хочемо робити. Десь отакі от рутинні речі, а, якісь, які ми винні людям, да? От, наприклад, за кимось доглядати, комусь допомагати, брати на себе якісь речі, там, які нам якби не дуже то потрібні, і повнолуння також може це завершити, цей процес. Тобто зараз ви маєте за кимось, допустим, доглядати чи допомагати комусь, а, теж може це завершитись нарешті, і ви звільнитеся, звільнитеся від цього. Або якщо вам хтось допомагає, тобто хтось допомагає вам саме тут більше не фінансово, а, наприклад, фізично, да, якась допомога, там, наприклад, ваша мама допомагає вам сидіти з дитиною, да, і тут мама скаже: сорян, я більше не можу, я, наприклад, іду на роботу, чи я втомилася, або в мене вже здоров'я не вистачає. Тобто щось з питаннями допомоги вам або ви комусь може також завершитися. Також в повнолуння в шостому домі будьте обачні до своїх домашніх тваринок, тому що вони можуть хворіти або виникати хвороби. У мене в минулому місці була повня в шостому домі, по моєму особистому прогнозу, і в мене знову захворів дуже сильно кіт, і йому зробили ще одну операцію. Тому, якщо у вас є тваринки, то рекомендую в серпні місяці зводити їх до ветеринара, перевірити, чи все в них добре, тому що може бути неочікувано. У мене у кота просто неочікувано вилізла пухлина в роті. Ну от, вообще без нічого, без ніяких на це підстав. Тому, якщо у вас є тваринки, будьте до них обачні і е, перевірте їх здоров'я. Ну і про своє не забудьте. Все-таки шостий дім у нас також здоров'я, і повня може е, дати вам як завершення якогось процесу лікування, наприклад, або ви очікуєте якісь, наприклад, аналізи чи відповідь від лікаря. Повня вам, ну, дасть це завершення, цю відповідь. Або ви фізично лікуєтесь, да, і теж можете завершити. Може завершити процес взагалі хвороби, да, якщо у вас є, ви хворієте чимось, теж лікуєтесь, ну, неважливо, да, може бути завершення е, цього питання. Або ж, або ж, якщо у вас довго накопичується яка, якась проблема, це може бути як фізичне здоров'я, так і емоційне, тобто накопи-, довготривалий накопичувальний стрес. Да? Тобто, і оце от повнолуння, воно взірветься, ваша голова просто лопне, ви зрозумієте, що ви в такому стресі знаходитесь, що вам потрібен срочно перепочинок від роботи, гаджетів і так далі. Тобто дуже сильна головна біль може у вас відчуватися. Або по здоров'ю. Тому, якщо у вас є якийсь, якісь самовідчуття, що щось не так по фізичному здоров'ю, або у вас були якісь проблеми до цього, там питання, які можуть повертатися, то я дуже рекомендую вам в серпні місяці пройти чекап і перевіритись ще раз, тому що може неочікувано повернутися якась проблема, яка додасть вам, скажімо так, проблем і питань. І, до речі, у вас ще на наступний місяць там е, ідуть наповнення домів в другому домі гороскопу, і якщо повнолуння програється негативно, тобто ви десь упустили питання по здоров'ю, да, і, скажімо так, невчасно звернулись, вона може прям як сніжним комом накатити ці питання, і в е, вересні замість того, аби розширяти свої ресурси, мати на це можливість, е, про це я потім розкажу, ви будете витрачати ці кошти на покращення свого ресурсу, тобто здоров'я. Тому займіться цим в серпні і будьте здорові!